Мене зібрали по шматкам, зашили душу між кісток, встромили трубки по бокам, і бігла кров, немов струмок. Передова плодить калік, штампує рани, як печать. Війна прийшла позаторік і не збирається кінчать. То м'ясорубка із людей, пекельні важелі скриплять, а десь батьки біля дверей, синів чекаючи, стоять. Мене зашили грубим швом, сказали ліки пить до дна, щоб не ламало від судом і не наснилася війна. Передова плодить сиріт, в тилу штампує чорних вдів і відправляє на той світ все те, чого ти так хотів. Шпиталь ховає біль і крик, солдати можуть теж кричать. Війна прийшла позаторік, та вже пора її кінчать.